Всім привіт! Мене звати Андрій, мені 10 років. І сьогодні ми будемо пізнавати світ свійських тварин. І це моя ферма. Тут у нас качечки, курочки і гусочки. Курочка каже ко-ко-ко-ко. Півник каже кукуріку. Гуска каже га-га-га. А качка каже кря-кря. Тепер ми переходимо до наших корів і коників. Корова каже му, му і дає молочко. А коник каже і-го, і-го. І ще раз тут є киця. Киця каже мяу, мяу, мяу. Маємо тепер дати нашим курочкам поїсти зерна. Тут халепа, у нас тут шкіднички. Три шкідники. Їжачок, ласка і білочка. Нам їх треба акуратненько забрати, щоб їх не пошкодити. Отак вони виглядають. Наші шкіднички. Тепер ми будемо давати насіннячко нашим курочкам, качечкам і гусочкам. Їжте, їжте. Отак мають їсти курочки, гусочки і качечки. Малюки, перші йдуть їсти малюки. Це був великий качур, така у них є традиція, що старші йдуть спочатку спробувати, чи якісне зерно. Вони наїлися. Тут у нас є баранці і кози. Порахуємо баранців і кіз разом. Один баранець, другий баранець, третій баранець, четвертий баранець, п'ятий баранець. Баранці кажуть бє. Тепер порахуємо кізоньок. Перша кізонька, друга, третя, четверта і п'ята. П'ять кізок. Вони кажуть ме.
Тепер ми переходимо поступово до свинок. Порахуємо свинок. Одна свинка, друга свинка, третя свинка, четверта свинка, п'ята, шоста. Свинки кажуть хрю-хрю. А тут у нас песик, лабрадор. Як кажуть песики, гав-гав. Ми будемо вести тваринкам попоїсти. Спочатку ми їдемо до корів і до коників. Коники і корівки їдять травичку. Я її цього літа сам скосив. І їм на обід. У нас ще один є контейнер для корів. Так. Корови і коні нагодовані. Тепер ми будемо годувати наших песиків. Песики люблять з'їсти корму. І зараз песикам дамо поїсти корму. Всі песики ми женемо в одне місце, і вони зараз будуть їсти корм. Кажете, смачно? Так. Тепер ми даємо їсти баранцям. Їдемо до баранців. Баранцям ми дамо моркву з яблуком. Тепер ми їм кладемо їсти, і кізоньки біля них з'їдять. Тепер ми даємо їсти котику рибку. Аж дві штучки. Хай котик злазить. Злазить і їсть. І останнім, кому ми дамо їсти, це є свинки. Свинкам ми дамо огірочок, два баклажани і ще ми дамо помідорчик. Це у нас вийде такий овочевий салатик. Свині дуже люблять овочевий салат. І їжте, їжте на здоров'я. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, і тоді буде більше цікавих пізнавальних відео. Всім па-па! До наступної зустрічі!